Ну що, закупилися ми м'ясо собаці, субпродукти, і нам хватить на шість з половиною днів. Коротше, купила сьогодні собаці своїй все, що змогла в курячому магазині. Це триста грам печінки, два з половиною кілограм желудків і такі от спинки м'ясисті. Лінда їх їсть прямо з кістками, але даю в сирому вигляді. Зараз буду міксувати, зважувати і складати по кульочках. Це їй реально на тиждень не хватить. Ну, тим паче, що я дворовим трохи відділила собачкам. Якось так, роботи є. От. А це сьогодні. Плюс туди морквинку додам і, може, пару ложок столових каші овсяної. І ложку масла. Так, я, коротше, все це попакувала. І ви знаєте, так як я й казала, що на тиждень не хватить. Тут на шість днів. Так, саме прикольне те, що в холодильнику це все собаче, тут собаче, це все собаче. Крабові палички на салат на Новий рік, це льодок, а це вже наше.